Привіт усім, хто дивиться програму «Гарна новина». Шлю вам величезні привітання зі столиці, з головної вулиці країни, з Хрещатику. Ми тут не просто так, ми тут для того, аби підтримати нашу криворізьку команду «Майдансу». Щоденник її перебування у Києві ви побачите сьогодні у нашій програмі. Ви, напевно, здивуєтесь, тому що кияни про Кривий Ріг знають небагато. Плутаються в географії.
Мабуть, у Кіровоградській області, якщо не помиляюся.
У Запорізькій області.
Та й загальне уявлення про наше місто у мешканців столиці дещо розпливчасте.
Це місто металургії взагалі.
Звідти команда дев'яносто п'ятий квартал.
Знаю, що мій син там учиться в інституті.
Саме довше місто в Україні. Довжина цієї центральної вулиці майже сто двадцять кілометрів.
Там хорошие пейзажи, старая хорошая добротная архитектура.
Але тепер киянам прийдеться засісти за енциклопедію, адже після виступу криворізької команди «Майдансу» інтерес до нашого міста виник неабиякий. Проте ще за добу до прямого ефіру наші майданцери навіть не підозрювали, який зчинять фурор на головній площі країни. Проводжав Кривий Ріг учасників телешоу із розмахом. Для хлопців та дівчат грав муніципальний духовий оркестр, а розважали актори театру ляльок. До Києва майданцери приїхали рано вранці і одразу ж відправилися на репетицію. Там викладалися на повну, адже рідні й друзі дали безапеляційну настанову.
Без перемоги не вертатись.
Да.
Під час репетицій прогонів наші учасники уважно придивлялися до виступів інших команд.
Івано-Франківськ, Дніпродзержинськ дуже, дуже гарно.
Сильные соперники, но мы думаем,
Постановки чудові.
Да, на уровне.
У них тоже хорошее выступление, хорошие номера.
Хореографи криворізької команди «Майдансу» запевнили, що і у наших учасників все дуже добре.
У нас все хорошо, у нас все получилось, на сцене мы развелись, рисунки все хорошо. У нас нет пока проблем, я думаю, что будет все в порядке.
Проте і учасники, і організатори давати прогнози стосовно виступу відмовились.
Тут дуже багато команд і дуже потужні всі команди, тому зараз перед прямим ефіром ніяких прогнозів робити не будемо. Сподіваємося, що ми покажемо себе з досить гарної сторони.
Репетицій було декілька, між ними невеликі перерви для того, щоб набратися нових сил. Зараз у криворізької команди «Майдансу» період такого собі затища. До прямого ефіру залишилось приблизно чотири години, а тому зараз хлопці і дівчата мають змоги попити чайку, який, до речі, тут роздається абсолютно безкоштовно, поспілкуватися один з одним, ну і просто відпочити. Ближче до вечора до Києва прибула група підтримки нашої команди. Можна із впевненістю сказати, що вболівальники Кривого Рогу були яскравіші і галасливіші з усіх.
Криворіжжя – це є сила, Криворіжжя – це є клас. Навіть Діма Коляденко не станцює краще нас.
Також за Кривий Ріг приїхали повболівати одесити та кіровоградці. Підтримати своїх земляків прийшла на майдан і Аліса Стрига, наша землячка, учасниця телепроекту «Суперзірка». Вона впевнена, що такий проект для майдансерів Кривого Рогу стане знаковим.
Це буде спілкування, знайомство, такий масштабний проєкт. Це е, різні міста, які будуть, е, кожен буде показувати свій рівень і всі будуть підтягуватись до якогось стандарту. Тобто це е, спілкування і це м, ріст, якийсь потенціал е, розкриття себе на цьому проєкті.
Жодних мінусів, лише плюси ставить телепроекту «Майданс» і учасник «Фабрики зірок три» Вася Нагірняк.
Я по життю людина позитивна і стараюсь не ш- не шукати і не колупатись в якихось мінусах. Я завжди колупаюся тільки в плюсах. Е, Насправді це не так проект е, танцювальний і е, ще якийсь, як цей проект, він піднімає дух, український дух, і е, він е, поєднує м, от, і схід, і захід.
Поки ж селебритіс ділилися своїми думками, небо над Майданом всіяли хмари. В таборі Майдансу півгодини тому впала невеличка мрячка, але настрою, зрештою, не зіпсувала та й репетиції не відмінила. До прямого ефіру залишилось три години. Час, здається, знущався над майдансерами. То сповільнювався і давав впевненість у тому, що з підготовкою вони встигнуть, то шалено прискорювався і забирав зайві хвилини для приготувань до виступу. За годину до ефіру над табором нависла напруга від переживань.
Чесно кажучи, я дуже хвилююсь.
Просто такое волнение сейчас.
За сорок хвилин до початку шоу залаштунки майдансу почали наповнюватися зірковими постатями. Своїми міркуваннями стосовно долі телепроекту з нами поділився один із членів журі танцювального батлу.
Майданс будет вечно. <laughs> Это правда. Мало того, я знаю, что руководство канала Интер уже продает этот проект и продал успешно и в Америку, и в Китай, и в Россию, и в Белоруссию. Этот проект уже покупают другие страны мира. Он эксклюзивный, это, это проект канала Интер. У него уже есть будущее. И я уверен, что в Америке тоже будут танцевать.
Говорив шоумен і про користь танцю.
Танец – это жизнь, танец – это движение, танец – это хорошее настроение, танец – это здоровье, в первую очередь.
Якщо переводити силу віддачі під час танцю у шкалу здоров'я, то криворізьким майдансерам зимова застуда точно не загрожує. Виступ нашої команди вразив абсолютно усіх членів журі.
Это самое крутое выступление! И я считаю, Сережа Лазарев, что они должны были открывать Евро двадцать двенадцать в Киеве. Они должны были открывать Олимпиаду в Лондоне.
Это самое крутое выступление за сегодняшний день. Было великолепно все. Очень точная хореография, классная музыка, какие костюмы невероятные.
За те, що ви використали драйв свого голосу, вам дванадцять! дванадцять балів!
Навіть ведучий проекту Сергій Лазарєв не втримався від оцінки виступу криворізької команди.
Было так круто! И это новички, по-моему, это уже достойно, ну, как минимум, полуфинала точно. Отличное выступление, Кривой Рог, браво! Супер!
Після оголошення оцінок членами журі в таборі нашої команди емоції панували наче за лаштунками Євробачення. Були і сльози.
Вообще только что плакали.
Сміх, здивування і радість. Здавалося, що одна людина не може відчувати стільки емоцій одночасно.
Зараз я навіть не впевнена, що можу розмовляти, тому що це ми, ми були кращі. Ми були кращі, в нас най, найкращі оцінки. Ми танцювали біля сцени, ми обіймалися, ми цілувалися.
У нас самые хорошие баллы пока. Это наша маленькая победа.
Мы верили в себя, мы старались, много репетировали.
Эмоции очень сумасшедшие, потому что мы порвали весь Майдан.
А для декого оцінки журі стали чи не найкращим подарунком на іменини.
А мені взагалі сьогодні день народження, і це саме найкращий мій день народження.
Проте ейфорія від успішного виступу не відганяла в'їдливої думки про те, що попереду виступатимуть ще сім команд, і що смс-голосування глядачів лише триває.
Нельзя сказать, что все-таки все осталось позади, потому что мы еще не знаем результатов голосования.
Мы очень надеемся, что нас поддержат, когда будет идти смс-голосование, что за наш город, за наших вот талантливых хореографов Колю и Тараса проголосуют.
І рідне місто не підвело. До найвищих оцінок членів журі додалася найбільша кількість балів смс-голосування, і Кривий Ріг у першому турі серед дванадцяти команд посів почесне місце під номером один.
Це було дуже круто, це було супер. У мене мурашки біжать ще досі, тому що це, це була така енергетика. Наша команда сама сильна. Ви круті!
Перша перемога вже є, але попереду величезна підготовка до другого виступу. А теми номерів режисери проекту вигадали непрості.
Будет одна тема, как казаки играли в футбол.
Евро две тысячи двенадцать.
Связана с Евро две тысячи двенадцать.
Там у... казаки играли в футбол с англичанами.
У нас Евро две тысячи двенадцать тоже играли сборная Украины с англичанами.
и наши... И там была несправедливая ситуация.
Мы эту ситуацию исправляем.
когда...
Чи зможе наша команда вдало візуалізувати ситуацію з футбольного поля на полі танцювальному? Дивіться вже восьмого вересня на телеканалі «Інтер». І, звісно, голосуйте за рідне місто. Такою була наша сьогоднішня програма, таким насиченим видався день для криворізьких майдансерів. А я з вами, як завжди, не прощаюся, кажу до побачення і до зустрічі у програмі «Гарна новина».